Це було майже неминуче, але ось вона. Нова ляйка Q3. Монохром. Тривога, тривога, крива бленда. Давайте подивимось на вирівняну. О, так набагато краще. Насправді це те саме, що і інші Q3, тому вона і називається Q3. Ті ж мегапікселі і той самий автофокус. Просто монохромна. Це буде дуже коротке відео. Отже, у чому справжній сенс цієї камери? Ну, причина насправді досить чорно-біла. Ми завжди розуміємо, що коли мова про ляйка, це про митецькі можливості. У нас є ляйка MEV1, яка вийшла нещодавно. Вона із М-серії, але без далекоміра. Знаєте, це демонструє, що ляйка готова відкрити обійма для більшої кількості фотографів, навіть якщо деякі фотографи не настільки відкриті. Друга річ, яка мене бісить. Що? Усе зводиться до можливостей. Різні інструменти для різних потреб. Існує ляйка М з EVF, стандартна чорна ляйка М, а також блискуча ляйка М, ляйка М без дисплею, ляйка М монохром, ляйка з важелем зводу затвора, і вона не плівкова. Не ляйка М, не ляйка М, не ляйка М для визначення часу. Але, мабуть, найуспішніша не М-ка. Це Q. Ми не маємо обмежуватися лише далекоміром. Але оця монохромна якраз про обмеження. Очевидно, у кольорі. Саме тому усе чорно-біле. Своєрідні обмеження у поєднанні з М-кою, схоже, мають сенс. Монохром та М звучить як ідеальна пара. Це саме та пара, яка створила одні з найбільш знакових зображень ХХ сторіччя. Історія Чобі серії Q почалася 5 років тому. Серія Q – це сучасні камери, створені для сучасних фотографів. Вони створені для зручності. Я вважаю, що Q3 досі найкращий повнокадровий компакт, якщо його взагалі можна назвати компактом. Камера досить велика, фазовий автофокус і 60 мегапікселів. Вона створена для легкого використання. Вона однаково підходить як для зйомки митецького стріту, так і для фото і відео у відпустці. Це камера на усі випадки життя, але це все не про монохромну версію. Вона не така. У випадку з Q3 Monochrom ви маєте бути впевнені, що ви дійсно її дуже хочете. Візьмеш монохромну? Ні. Чому? Я не знімаю у чобі. Не бачу великого сенсу. Ось, до прикладу, можете глянути. У мене монохромний режим, але тільки тому, що зараз такий настрій. Це просто не 90% того, що я знімаю. У будь-якому разі це RAW, тож я зможу обрати колір. Я розумію, чому знімають у чобі, просто я хотів би мати не тільки цю можливість, але знову ж таки, якби вона коштувала 2000, я би взяв. Так. Але це не так, тож я не буду цього робити. І тут у гру вступає Pentax. Треба бути дуже великим фанатом чорно-білої фотографії, щоб придбати її. Це правда. От що я скажу. Усі Нікони дуже чудові у монохромі.
І це далеко не сюрприз. Навіть просто JPEG із камери виглядає досить приємно. І я розумію ідею роздільної здатності та мікродеталей і все таке. Це фантастично. Недостатньо розумієш, але я знімаю об'єктивом, який коштує близько 100 фунтів. Варто сказати, що Ден також знімає на ляйку і вже через кілька хвилин задивлявся на нову. Досі ретушуєте фото вручну, тоді ми йдемо до вас. Reblum пропонує якісну та швидку автоматичну пакетну ретуш без смс, проте з реєстрацією. Просто закидуєте фото у програму і чекаєте, поки відбудеться магія. А цієї осені він ще навчиться і такому. Завантажуйте за посиланням в описі та отримайте безкоштовний пробний період 7 днів без прив'язки до банківської карти. А коли зрозумієте, що це те, що вам потрібно, зможете придбати ліцензію за максимально солодкою ціною. Reblum легко інтегрується у Photoshop, Lightroom та Capture One і доступний для Windows та macOS. Спрости собі роботу та залиш більше часу та сил на творчість. Мені подобається монохром і подобається МК. Постійно думаю її придбати. Подобається і Q3, і незграбно названа Q343. Q3 Monochrom має схожий форм-фактор із камерами Leica серії M. Але з автофокусом, що, як на мене, робить її дуже приємною у використанні. Це перетворює процес фотозйомки на безтурботний. Просто навівся і зняв. Як Ден і казав, я розумію технічні переваги монохромного сенсора, динамічний діапазон, шум, мікроконтраст і усе це. Але було би тупо радити перестати знімати в кольорі через динамічний діапазон та шум. Наразі 2025. Усі камери знімають круто. І було би тупо радити купити цю камеру за 6К фунтів лише із цих причин. І будь-який потенційний власник має стидатися, якщо каже іншим, що хоче придбати монохромну камеру лише заради динамічного діапазону та мікроконтрасту. І єдина вагома причина придбати цю камеру — це те, що вона підходить для вашого творчого процесу. High-res point and shoot камера, де не відволікаєшся на думки про колір під час кадрування, це насправді дуже прикольно. Це камера для пуристів, яка створена найбільш пуристським брендом. Чи можна просто увімкнути монохромний режим на вашій звичайній камері? Так, але якщо ви розглядаєте Leica, напевно, ви не шукаєте вигідних пропозицій. Навіть якщо так, ви маєте віддати Leica належне за те, що вони взагалі пропонують такий нішевий варіант для фотоентузіастів у першу чергу. Суть у тому, що цю можна носити усюди, що я і роблю. Так. І я не переймаюсь, що її поб'ють. Бо вона дешева, бо вона дешева. А щодо цієї, ти же знаєш, вона насправді застрахована. Якщо я її впущу, ти засмутишся. Так, ми вдруге за 2 хвилини кажемо про її можливе падіння. Візьми її. Іноді фотографія — це просто про володіння камерою, а не про зйомку. Ось воно, цитата дня. Це не значить, що я не купую дорогі камери. Ти купуєш багато дорогих камер.